На своєму каналі я вже неодноразово критикував Трампа за його політику та геополітичні провали на посаді президента США. Але все одно є значна кількість людей, які говорять мені: "Максиме, Трамп успішний бізнесмен, він знає, як справи робляться". І хоч політика та бізнес – це справи не тотожні, але все ж давайте розберемось, наскільки насправді успішним бізнесменом є Дональд Трамп. Не спираючись на мої оціночні судження, а виключно на факти, які я зміг знайти, ну і дещо, відверто кажучи, поцупив з аналітики професора університету Берклі Роберта Реша. З вас лайк, підписка та коментар, і ми починаємо. Дональд Трамп досі позиціонує себе як вкрай успішного бізнесмена.
I'm really a good businessman. I'm so good at business. Oh.
Чи правда це? Давайте розглянемо декілька найбільш красномовних кейсів. Trump Airlines. У 1989 році Трамп придбав Eastern Air Shuttle, компанію, що пропонувала авіаперевезення між Нью-Йорком, Вашингтоном і Бостоном, і перейменував її у Trump Shuttle. Однак через високу конкуренцію і зростаючий борг Трамп не зміг утримати бізнес і вже через 3 роки змушений віддати його кредиторам. Як то кажуть, справа не злетіла. А проект був дуже амбітний, і реклами у нього були надзвичайно пафосними. Trump University. Це була освітня ініціатива, яка пропонувала курси з нерухомості та підприємництва. В контексті того, про що буду говорити пізніше, це особливо смішно. У 2013 році Трампа та його університет звинуватили у шахрайстві, оскільки програма не відповідала обіцяній якості навчання. А у 2016 році Трамп погодився на виплату 25 мільйонів доларів, щоб врегулювати судові справи. Тобто, по суті, визнав свою провину і розписався під звинуваченням у тому, що він шахрай. Trump Steaks.
That's why I'm thrilled they agree with me. Trump steaks are the world's greatest steaks, and I mean that in every sense of the word.
Тут Дональд спробував вийти на ринок продуктів харчування, продаючи преміум стейки. Проте продукт не став популярним серед покупців, і продажі були припинені через досить короткий час. Прогоріти, продаючи стейки в Америці, ну, це просто потрібно дійсно мати великий талант і постаратись. Цікаво, Дональд Фредович стверджує, що ніколи в житті не вживав алкоголю і не робить цього.
Це принципова позиція, бо він проти алкоголізму. І тут ми переходимо до Трамп водки, запущеної в 2006 році. Вона мала амбіції стати найуспішнішим алкогольним брендом США. Ну, у нього все завжди так: найкраще, найуспішніше, найбільше. Однак через низькі продажі, високу конкуренцію і кредити, знову ж таки, все зруйнувалось і бренд не злетів, а реклама з Кремлем – це взагалі окремий вид крінжу. Ну і оскільки у Трампа фіксація на найбагатшому прошарку населення Сполучених Штатів Америки, він випустив Trump Magazine, журнал преміум класу. У 2007 році він запустився. А він був орієнтований на виключно заможних людей. Ну і як же в такому випадку можна було прогоріти, запитаєте ви. І Дональд Трамп знає відповідь, бо вже менш ніж за 2 роки журнал закрився. Думаєте, це все? Аж ніяк. Тур де Трамп був велосипедною гонкою, організованою Дональдом Трампом у США в 89-90 роках. І цей проект став спробою створити такий, знаєте, американський еквівалент відомої французької велогонки Тур де Франс. Все потрібно зробити американське. Make Tour de Trump great again, як то кажуть. І незважаючи на те, що подія отримала певний успіх і резонанс, фінансові труднощі та високі витрати на організацію зробили її невигідною. І у Трампа, крім того, в цей період були купа проблем по іншим проектам, і, зокрема, з казино, про що ми будемо говорити трохи пізніше, він вирішив вийти з проекту, тобто таки повісив педалі на цвях, як то кажуть. Ну і оскільки Трамп завжди хотів асоціюватись саме з тим, що він всього досяг, що його такий бізнесовий геній підняв його на вершину, виключно він, а не статки батька. Він зробив навіть цілу настільну гру Trump The Game. Це була така гра, випущена в 89-му році як аналог Монополії, з акцентом на фінансові угоди. Ну і що іронічно, фінансового успіху вона не здобула. І буквально через рік це все схлопнулось через низькі продажі. Але реклама, знову ж таки, дуже гарна, дуже пафосна реклама. Думаю, ви чули таку фразу, що казино ніколи не програє. І взагалі уявити таку історію, де б казино збанкрутувало, досить складно, бо це, ну, досить така прибуткова історія, скажімо так. Якщо вас тривожить питання, як можна збанкрутувати з казино, то відповідь на це питання може вам дати Дональд Фредович. Казино Трамп Тадж Махал, яке відкрилося в Атлантик Сіті у 1990 році, зіткнулось з величезними борговими зобов'язаннями. Вартість його будівництва склала 1 мільярд доларів, і воно не змогло обслуговувати власний борг через високу процентну ставку та низькі доходи. І вже в 91-му році, через рік, Трамп оголосив про банкрутство компанії, щоб реструктуризувати приблизно 3 мільярди доларів боргу. Щодо банкрутства, до речі, Дональд Трамп оголошував його 6 разів, але це більше історія про те, як він кидав своїх кредиторів, щоб реструктуризувати та не виплачувати борги. Більшість цих банкрутств відбулись через проблеми з великими борговими зобов'язаннями його казино та готельних проєктів. І згадаю тут тільки про один дуже відомий готель Плаза. Всі ви можете пам'ятати ось цю сцену з фільму «Один вдома».
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
А ще цікаво, що потім ходив і розповідав, що фільм «Один вдома 2» став комерційно успішним тільки тому, що він там знявся. Ось так, в оцій 7-секундній сцені. Тож постає логічне питання: а звідки гроші?
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Дональд Трамп збагачується завдяки декільком ключовим факторам, які допомагають йому підтримувати свої статки попри низку бізнес-провалів. Перше – це нерухомість. Основним джерелом доходів Трампа є саме вона. Тобто не якесь виробництво, не інновації, не інвестиції. Він успадкував значну частину бізнесу від свого батька, який займався також нерухомістю в Нью-Йорку, та інвестував у готелі, комерційну нерухомість, житлові будинки і офісні приміщення. Зокрема, знамениті та Трамп Тауер у Нью-Йорку та інші будівлі, що носять його ім'я. В принципі, модель його бізнесу часто включає ліцензування імені Трамп на нерухомості, яку він фактично не будує і навіть не контролює. Оце ось ліцензування бренду Трамп, ну, оскільки ім'я самого Трампа стало брендом, який він активно продає, компанії платять за право використовувати його ім'я на своїх продуктах чи проектах, якісь будівлі, гольф-клуби, готелі, навіть деякі споживчі товари. І фактично він не дотичний до них. Якщо вони є успішними і десь там носять його ім'я, це створює для нього додаткову ілюзію успішності, але він цими бізнесами не керує, взагалі до них не дотичний. Цю ілюзію для нього багато в чому створила телеіндустрія. Він отримав величезну популярність і значний дохід завдяки Телевізійному шоу, яке у нас, його назва переводиться як "Учень", яке виходило з 2004 по 2015 рік. І ось тут він отримав величезні гонорари. А головне, що сформувався оцей публічний образ його як успішного бізнесмена, який взагалі має там фантастичний успіх, і зміцнило його особистий бренд, він зміг потім його продавати. Продавати не тільки сам бренд, а й деякі книги з успішного успіху. Найвідоміша з них — це "Мистецтво укладати угоди". І, власне, от завдяки цій книзі, по-перше, він заробив багато грошей. По-друге, він сформував образ себе як такого бізнесмена, який може домовитись з усіма, і потім це все переросло в політику, а політика також зміцнила його бізнесову історію. Таким чином, збагачення Трампа в значній мірі воно пов'язане з використанням його імені як бренду, що йому дозволяє отримувати дохід від різних галузей, навіть якщо деякі конкретні бізнес-проекти, це я вам нагадую, зазнають невдачі. У нас в країні таких бізнесменів зазвичай називають мажорами та інфоциганами. Але найсолодше я приберіг на сам кінець. Існують аналітичні порівняння, які показують, що якби Дональд Трамп просто інвестував у пасивні індексні фонди, наприклад, у S&P 500, то його багатство могло б бути в рази більшим, ніж те, яке він накопичив через свої активні бізнес-проекти, особливо у сфері нерухомості. У 2015 році економісти підрахували, що якби Трамп просто інвестував свої статки у пасивний індексний фонд на початку своєї кар'єри, його капітал на той час міг би перевищувати 10 мільярдів доларів. І це значно перевищує його фактичні статки, які там на момент, коли він став президентом, становили 2-3 мільярди. Тобто, якби він просто віддав усі свої гроші під інвестиційне управління і взагалі їх не торкався, то був би багатшим в 3-5 разів, ніж є зараз. Просто вдумайтесь в цю тезу. Чи це не показник його успішності як бізнесмена? З цього приводу, друзі, у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Нагадаю, що з вас вподобайка, підписка на канал та обов'язково коментар. Якщо бажаєте цей канал підтримати, то QR-код бачите на екрані. Посилання буде в закріпленому коментарі. А поки не прощаємось.